Вітаю вас, любі хлопчики та дівчата! Зараз весна, а ще трошки прохолодно. А щоб весна була веселою та теплішою, потрібно її закликати. Діти, ще з давніх давен наші предки вирішили, що весна – це дівчина у вінку, і вона прийде з теплом. Швидко, якщо її закликати, вони створювали пісні, вірші, заклички, якими запрошували весну. Це були веснянки. Веснянки – це ті пісні, що звеселяють людей за допомогою веснянок. Люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокидалось і з ожиною оживало. Шла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусенятам водицю, каченятам рязку, а малятам ласку. Заклички – це невеликі пісні, призначені для виспівання групою дітей.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Щоб весна швидше прийшла, її задобрювали печивом у формі жайворонків, водили хороводи та співали весняну пісень. Різновиди веснянок є гаївки, пісні, що виконувались тільки у час великодних свят. Гаївок було багато і різних – для молодих дітей, та для старих, для хлопців і дівчат. На відміну від гаївок, веснянки обіймають цілий цикл весняних пісень, які співаються від Благовіщення цілу весну. Так, не кожна веснянка є гаївкою, хоч кожна гаївка є веснянкою.
Ти принесла.
Принесла. А я вам принесла жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю. Ой, весна, ой, красна, розвесяю. Чом не женишся, сусідський гультяю? Розвивайся, гаю, ще суха липу. Чом не йдеш заміж, сусідська дріку? Хай ну хай навесні, хай розів'ється. Сусідський роман до мене пришлеться.
Наші предки вважали, що своїми діями вони пришвидшують прихід весни. Діти, а ви вже чекаєте на весну? Дякую за увагу. До побачення!